І так, всім привіт! Сьогодні знімаю відео на типу поради від успішних людей. Для нас, успішних людей. <laughs> Тому давайте зробимо трошки коротке відео, тому поїхали, без лишніх тараватів.
Поради успішних людей.
І так, перший пункт, який би я наголосила, це читайте кожен день. Якусь інтересну літературу, це може бути будь-що, що вам подобається. Головне, щоб ви читали кожен день, старалися трішки саморозвитком займатися, як то говорять. Тому вот.
Поради успішних людей.
Другий пункт це... Так, чекайте тут. Це завжди плануйте фінанси. Тобто, щоб не було у вас такого, що у вас там ем, <laughs> не хватає на щось. Наприклад, дають вам кишенькові, кишенькові гроші, ви собі їх там е, розплануйте, як вам треба, на що потратити, на що можна обійтися. І або якщо ж у вас є там стипендія чи якийсь дохід, також його бажано розпланувати достатньо класно. Тому от.
Поради успішних людей.
Третій пункт – це обов'язково прокидайтеся рано. Не забувайте, що хто скорше встає, тому Бог дає, як то говорить нас на Україні. Е, тому старайтеся якомога скорше прокидатися, щоб встигнути переробити всі свої справи. Ну, одним словом, просто прокидатися рано.
Поради успішних людей.
Наступний, четвертий пункт – це привчіть е, собі нові навички. Е, оце от такий основний пункт, тому що вам потрібні нові навички, це як от читати кожен день, прокидатися рано, це є такі навички нові, які ви повинні дати в своє життя, зробити їх частиною свого життя. Тому без цього пункту, ну, тут неможливо, тому що ви повинні, ще раз наголошую, що ви повинні е, дати їх, ну, от, чи зробити їх частиною свого життя, щоб це було щось, без чого ви не можете прожити. Тому от.
Поради успішних людей.
Наступне – це ставте великі та довгострокові цілі. Багато хто говорить, що їх не потрібно ставити, бо то дуже довго їх, щоб досягти і так далі, але ми не шукаємо легких шляхів. Тому ставте довгострокові цілі і йдіть до них, ну, розділивши їх там на маленькі пункти, і кожен день до них йти по маленьких пунктах.
Поради успішних людей.
Наступне – це вчіться фокусуватися на роботі. Тобто, от, якщо ви запланували сьогодні, я от півгодинки сиджу як мінімум, секунду.
Сиджу як мінімум на роботі і не виходжу нікуди, то це так і бажано зробити. Ну, тобто, не відволікатися на телефон, взагалі старатися менше відволікатися на дрібниці, там хтось прийшов, хтось щось сказав. Тобто, отак от, суто от ви сфокусовані на роботі.
Поради успішних людей.
Наступне – це доведіть справу до кінця. Якщо ви її почали, то от бажано її довести до кінця, так? Щоб не лишати на пів справи виконаної півдня. Ну, давайте чесно, це не дуже. Якщо ви взяли за одну справу, то давайте її виконаємо до кінця, а вже тоді будемо думати про іншу. Це от такий головний пункт, <laughs> скажімо так.
Поради успішних людей.
І останній пункт – це люби те, що ти робиш. Якщо вам подобається те, чим ви займаєтеся, ви будете мати більше мотивацію, будете мати більше бажання її виконати, ніж просто отак от, що я роблю, тому що мені це треба, мені це не подобається, але мені це треба. Це не супер, краще зайнятися тим, чим, що вам подобається, так що люби те, що ви робите.
Поради успішних людей.
І на цьому було все. Якщо вам сподобалось таке коротке, але ефективне відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока, бо я побігла, любі друзі.